Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження. Audi SQ8, офіційна машинка 21-го року випуску, 4.0 дизель, м'який гібрид, 116 рідного пробігу. Друзі, машинка в ідеальнішому технічному стані. Один єдиний власник із салона. Максимальна комплектація, радари, вся в плівці повністю, салон, також захищені елементи глянцеві, також бронеплівочкою. Гальма в нас керамічні, преміальна гума Michelin, безключовий доступ. Друзі, комплектація максимальніша, не вистачає тільки панорами. Власник цього просто особисто не хотів. Безключовий доступ на всіх дверях. У нас двойний склопакет, у нас є також сонцезахисні шторочки, у нас є карбон-пакет, вставочки алькантари, шикарний перфорований чорний салончик, чорна стеля, алькантара, чотиризонний клімат, підігрів задніх сидінь, датчики сліпих зон також є у нас безключ на всіх дверях, пам'ять сидінь, електропакет. Машина на максимальних, тобто асистентів максимальна кількість, вони абсолютно присутні тут всі. Електропривід з пам'яттю керма, максимальні сидіння з колінною підтримочкою та боковою. Передні сидіння у нас мають вентиляцію та підігріви. Преміальна акустика у нас також є Bang Olufsen, до речі, друзі, ось подивіться. Камери 360, безпроводний CarPlay. Розхід по місту, друзі, 11 літрів дизеля. Що ще потрібно? Класний, економний та надпотужний автомобіль. Він, саме головне, без ДТП, без підкрасів. Один єдиний власник салона. Машинка у нас на радарчиках, тобто, друзі, вона максимальна, вона вся захищена плівочкою. Приїжджайте на огляд та тест-драйв. Наша адреса: Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Вона доступна в лізинг, в кредит. Ви можете її купити за готівочку, є безготівковий розрахуночок, також є розрахуночок криптою. Отже, чекаємо. Вона готова до будь-яких перевірок.